Як відомо, громадянська організація «Поступ» багато років поспіль виступає проти демократії. Чому ми проти демократії? Тут слід зауважити, що ми категорично проти демократії, але не проти демократичних цінностей, прав і свобод. Ми проти саме демократичної форми правління. І тому ми вказуємо на чотири основні недоліки демократії. Зараз розглянемо перший недолік демократії. Отже, за демократичної форми правління відсутня будь-яка відповідальність депутатів за прийняття рішення, а це породжує безвідповідальне правління. Ті, кого ми обираємо, не несуть жодної відповідальності за прийняті рішення і поточний стан справ в Україні. Так, наприклад, ЗМІ регулярно показують, як один депутат може голосувати декількома картками одразу, займаючись так званим кнопкодавством. А хто, наприклад, відповідає за те, що важливі закони для країни або не приймаються, або відкладаються на догоду замовним законам під конкретних олігархів? А хто персонально несе відповідальність за прийняті закони? А хто чув, що персональна відповідальність наздогнала депутата? Виходить так, що можна проголосувати за будь-що і вмити руки. У цій ситуації пересічний громадянин ніяк не може вплинути на конкретного депутата, за якого він голосував. Отже, громадяни відсторонені фактично від управління державою, а вибори один раз у п'ять років – це всього лише імітація управління. Наші обранці і самі відкрито демонструють свою безвідповідальність і байдуже ставлення до того, які закони приймаються або не приймаються. Завдяки телебаченню часто ми можемо бути свідками роботи Верховної Ради, коли напівпорожній зал, депутати, які нудьгують і займаються сторонніми справами. А вас не нудить від цього видовища? Ото це і є демократія, справжня демократія. Іноді нам кажуть, що, мовляв, депутата можна відкликати, і в цьому полягає його відповідальність. Або народ його не обере на наступні п'ять років, і цим депутат буде розплачуватись. Але ж ми з вами розуміємо, що це нісенітниця. Всі освічені люди знають, що відкликати депутата можна лише теоретично, а на практиці це не працює. Ну а загроза того, що народ не переобере свого обранця на чергову каденцію, взагалі виглядає сміхотворною. Тому що розумний і злодійкуватий депутат за п'ять років свого депутатства стільки накраде, що йому вже буде байдуже, чи оберете ви його на черговий термін. Отже, маємо висновок, що депутат не несе ніякої відповідальності за свою діяльність. І тому він може бути безвідповідальним перед своїми виборцями. І, як бачимо, саме так і відбувається.